Фізкульт-привіт усім нашим глядачам. Як ви здогадалися з мого привітання, сьогодні ми говоритимемо про спорт. Але не той, в якому здобувають золото, їздять на олімпіади, а той, який є звичайний, вуличний. Воркаут, джимбар, ви щось чули про таке? Ні? Тоді сьогодні ми вам все розкажемо. А допоможуть мені в цьому мої сьогоднішні гості. Вася Гушка, який займається воркаутом. Покажи свої м'язи нашим глядачам. <laughs> Давай один м'яз. Ось, ось, супер. Оксана Мошкова, директор
обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Я би це і не вимовила. <laughs> А також Павло Трефілов, офіційний представник Стріт Воркаут Україна в Ужгороді. Я розрекламувала такий вид спорту, як воркаут. А тепер поясніть нашим глядачам, бо я вже знаю, що це таке і з чим його їдять.
Ну, взагалі-то воркаут у перекладі це просто як вуличне тренування. Основною ідеєю є, що людина може займатися будь-де і будь-коли. Тобто не обов'язково бути прив'язаним до якоїсь місцевості або мати абонемент у спортзал. Тобто можна займатися суто своїми силами завжди, коли в тебе є вільний час.
А в чому, давай спитаємо Васю. Вася, скажи, ну в чому ж його суть до кінця? Займаємося ми на вулиці. А що ми там робимо?
Ну, займаємося чисто завжди своїм весом. Все робимо так, ну, не так, як в спортзалах, а просто там чи холодно, чи тепло, чи що, все рівно ми йдемо на вулицю, займаємося.
Ви як у фільмі «Рембо», він теж там займався на вулиці, холодно, голодно, і ви так займаєтеся. Я знаю, що воркаут і джимбар, це теж як різновид цього всього, вони не є визнаними офіційними видами спорту, але ви змагання проводите, так?
Ну, це не олімпійські види спорту, але, наприклад, останні десь 2-3 роки воркаут набув дуже великої популярності взагалі у світі.
І в Закарпатті, зокрема.
Так, і в Закарпатті, зокрема. Наприклад, у минулому році проводився Кубок націй, в якому, до речі, українська збірна здобула перше місце.
Yes, yes. А закарпатці брали там участь?
Ні, на жаль, закарпатські представники поки що не входять до української збірної.
Ну, я коли були змагання в Мукачеві, я була там на зйомках, ми потім сюжет побачимо. Мені що дуже сподобалося, тому що у хлопців справді палають очі, коли там навіть в змаганнях є, хай би він не дострибнув, хай би він не перестрибнув.
Так
а тут люди сидять, дивляться, давай, давай, Вася, ще трошки, ще трошки. Там, ну, реально було круто. Скажіть, як ви двоє Скооперувалися і організовуєте такі змагання?
Ну, спочатку в минулому році я вперше, якби почула про такий вид, як стріт-воркаут, і мені передали номер телефона представник з Дніпропетровська через Дениса Мініна.
Як це все важко.
<laughs> Це дуже все важко. Вийшла я на Пашу, і так ми якось контактували, тому що дуже цікавий вид як спорту, і він нічого не потребує. Потребує тільки обичних спортивних майданчиків, потребує бажання в першу чергу, яке приносить нам що? Задоволення, приносить нам здоров'я. І це пропагандуємо, так як спорт для всіх – це пропаганда здорового способу життя. Ми однозначно, що ми підтримуємо такий вид спорту.
Ну, я знаю, що у вас більше ставка зараз робиться на вуличні види спорту, якось так ви більше акцентуєте на це увагу. Це правда чи
Ну, нема акцента такого на конкретний вид. Діло в тому, що людина повинна займатися будь-яким видом спорту. Що вона для себе обере, це вже її вибір. Чи буде це воркаут, чи буде це теніс, чи буде там баскетбол, міні-футбол, немає значення. Головне, щоб було бажання. І неважливо.
в тебе є бажання?
Є
Скажи, скільки ти займаєшся воркаутом? Тому що я не відповідаю, я просто докажу свою думку. Часто, ну, до прикладу, я хочу займатися тенісом. 2 тижні походжу, ай, піду на волейбол. Потім на волейбол думаю, піду я на воркаут. В воркауті побуду там тиждень, <laughs> хочу змінити. Наскільки ти довго в воркауті? І чи не виникає таке бажання, ай, піду я пограю в шахи?
Ну, я сам десь так, якщо серйозно, вже займаюся воркаутом 2 роки. Це, ну, до того так ходив, там підтягувався, ще щось робив, там чуть-чуть крутився десь. І коли перший раз прийшов цей Ваня Козачок, він переможець «Україна має талант». І він там показав нам майстер-клас, це мені сподобалося, і я вже зрозумів, що цим стоїть займатися.
Тобто Ваня, він тебе так наштовхнув на це, аби займатися воркаутом, чи ти так поступово, потрошки?
Просто як, ну, там 2 роки назад це ж було як все так одинаково популярно, як там технічні елементи, так силові, так і цей джимбар. Ну, я там для початку технічними займався, а він вже показав чисто силовий стиль, і я вже на нього перейшов і дотепер з ним.
Чи є таке у воркаутистів, якщо це <laughs> так вони називаються? Чи є ж воркаути?
Воркаути.
Чи є щось таке, там, не знаю, такий якийсь рух, чи таке якесь підтягування, яке так всі так стоячи аплодують?
Да, тепер такого багато, майже все таке.
Ну, от, твої рекорди, ось що останнє ти навчився так робити, що якийсь там елемент?
О,
Який найважчий, давай так.
найважче, ну, це там горизонтальний упор.
Це як?
Це горизонтально.
над турніком.
Угу.
Це коли людина опирається на турнік суто руками, тобто тіло не тримається за руки, немає такого опору, і повністю тіло йде горизонтально.
That I can never be held back or up, no, I hold myself. Check the rep, yep, you know mine well. Forget the rest, let them know my hell. There and back, yet my soul ain't sell. Kept respect up, the best they fell. Let the rest Be the tale they tell that I was there saying. And these promises broken deep below. Each word gets lost in the echo. So
Я знаю, що ось якраз цей Ваня Козачок, який приїжджав, він же не просто такий собі Ваня Козачок, а він переможець шоу «Україна має таланти». Скажіть, як ви його затягнули до Закарпаття?
Не те, щоб ми його затягували, от, він, собственно кажучи, він переможець, по-моєму, четвертої серії «Україна має таланти». Вони здобули нагороду в 1 мільйон гривень, якщо я не помиляюсь.
І що? І ви так претендували на цей мільйон?
Ні-ні-ні, в нас нема взагалі такого прагнення. Просто тоді Ваня пообіцяв, що він буде будувати спортивні майданчики от, за частину з цих коштів. І він вийшов на одного з наших знайомих з Мукачева.
І вирішив Мукачеві.
Ну, просто цей знайомий його ще дуже добре знав до того, як він виграв ці змагання.
Угу.
І після цього він проспонсорував майданчик, його побудували, і от він, коли це було? Весною він приїжджав на відкриття майданчику урочисто.
І це гарний майданчик. Скажи, наскільки важлива якість майданчику? Тому що ми зустрічали хлопця якраз з Волівця, який займається вдома на звичайному турнику, який йому тато зробив. Там одна така залізна палиця і дві дерев'яні. Він коли побував на цьому майданчику, каже: боже, якби в мене таке вдома було. Наскільки залежать оці турники, наскільки від турника залежить якість виконання?
Ну, найперше, це і прагнення до тренувань, там, якщо там дуже все таке вже занедбане, то так якось, ну, і не хочеться йти туди, там лучше вдома посидіти. А якщо, ну, там красива площадка і все так, ну, більше бажання є тренуватися. Плюс, ну, це травмоопасно, якщо там старі турники або ще щось, воно може щось зламатися або ще щось.
Наскільки, одразу ж виникає питання, наскільки травматичний це вид спорту?
Ну, цей вид спорту, це, ну, на 100% він найменше травматичний.
Я спочатку думала, що нас дуже мало в області, хто займається взагалі як стріт-воркаутом. І коли ми перший раз проводили в Хусті, це було березень місяць, якщо не помиляюсь, то зібралось, ну, приблизно 70 учасників.
Да.
Це тільки учасники, не рахуючи те, що були глядачі, які просто прийшли подивитися на те, що витворяють ці хлопці.
Це реально витворяють.
І вони витворяють, тому що в мене очі були в 3 рази більші.
Скажи, що тобі більше сподобалося? Те, що хлопці зняли свої майки, показали торс, чи це те, що вони робили? Тому що в мене так, 50 на 50.
Просто тоді ще холодно було.
Ну, в мене так само. Ні, але познімали теж. У мене так само 50 на 50, так як я так само дівчина.
<laughs> Так що я підтримаю, так? А просто прагнення. Прагнення, тому що це прості хлопці, які навчаються, які в школу ходять, які не, ну, можливо, десь є такі хлопці, які не мають можливості ходити в ці дорогі спортзали, наприклад, фітнес-клуби.
І немає.
Вони знайшли місце на спортивному майданчику. Вони не курять, вони не п'ють, вони пропагандують здоровий спосіб життя.
І тим паче там, наприклад, в Хусті, в Волівці не завжди є оці фахові тренери, які можуть.
Не настільки актив. Да, однозначно, однозначно.
Як ви їх акумулюєте так, щоб вони з'їжджалися всі? Чи багато так, якось ви з ними контактуєте? Ось приїдь, як ви шукаєте цих людей, чи вони шукають вас?
Ой, це через мережу, тому що <laughs> вони всі є в мережах більшості. І коли, наприклад, проходить якийсь захід, ми висвітлюємо, що буде проходити захід такого-то числа, збирається, ну, збір воркаутів, стріт-воркауту, наприклад, в такому-то місці, о такій-то годині, і вони заповняють якби заявки, і всі вони з'їжджаються і беруть участь.
Мгм. А чи є такі зірки місцеві? Тому що коли я була на змаганнях, і ти кажеш, а зараз будуть такі хлопці, які будуть влаштовувати справжнє шоу. Що так дивишся? Це ти, я про тебе говорю. Ви відчуваєте себе вже так? А, ви йдете як популярні такі.
Ні, просто там тепер, <laughs> як подивитися в інтернет, що там роблять, ті, що більше займаються, та завжди вони ж все вище і вище за нас. Це є прагнення їх наздогнати, і тому я себе там не вважаю, що я там якийсь <laughs> крутий.
Ні, ну ви зірки, зірки.
Ні, ви зірки, зірки. Да, однозначно.
Скажи, чи не плануєш ти взяти участь в якихось більш масштабних проєктах, тобто не тільки в межах Закарпаття, там в Мукачеві, Хусті, а поїхати кудись там в Києві, показати, на що здатне Закарпаття?
Ну, плануємо це. Тільки в нас там, ну, щоб для початку знайти якихось спонсорів, і вже ми один раз вже були, це в Дніпропетровськ ми їхали.
І як там, які результати привезли чи отримали?
Ну, це був не змагання, це був фестиваль великий там. Ну, найбільше це те, що побачили і познайомилися з світовими зірками воркауту, там, ну, там американці, команда Barbarians, там <clears throat> збірна Росії, збірна Казахстану, там, ну, збірна України, там ці всі Денис Мінін і його команда.
А це хто? Як вас можуть знайти хлопці, які вдома сидять, турник йому теж тато зробив, вони там підтягуються, але хочуть принаймні, ну, можливо, не потрапити на цей світовий рівень, а потрапити на рівень Закарпаття. Як з вами можна сконтактувати?
Сконтактувати? Цікаво.
Чи ви не берете, ви тільки своїх там, хто вам...
Ні, то чому?
Ні, в нас нема такого, щоб ми когось робили якийсь відбір для змагань, тобто приходить кожен охочий. Ми є в соціальній мережі ВКонтакті, у нас є створена група Закарпатська об'єднана. В принципі, більшість моїх знайомих, вони займаються всюди, і в Ужгороді, і в Мукачеві, і в Хусті, в Берегові, в Рахові навіть нещодавно хлопці побудували майданчик за власний кошт. Тобто, якщо треба нас знайти, це не проблема, тому що всі один одного насправді знають, тобто люди, які займаються вдома і ніколи, наприклад, Ну, от є люди, які живуть там в якомусь селі під Хустом, да, і вони ніколи не чули взагалі, що в Закарпатті є воркаут. Вони заходять на той самий YouTube, набирають, да, і можна побачити в тому числі виступи наших спортсменів.
І дивляться. А чи є дівчата, які займаються воркаутом? Бо коли ми були на зйомках, ми що побачили? Одні хлопці і ми з тобою двоє.
Да.
Тому вся увага, мені сподобалося, тому що вся увага на нас. А чи є дівчата, які приходили до вас так, дивували вас, кажуть, ось я теж хочу?
Ні, дівчата, звісно, є, просто що поки що вони, не знаю, на Закарпатті трохи соромляться, мабуть, виступати, тому що їх не так багато є.
І є? А звідки ці дівчата?
У нас теж є в Хусті.
В Хусті дівчата, ви, до речі, ви їх там якісь знайомі на вулиці живете, каже, дівчина, куди ти йдеш? А я йду займатися воркаутом. Вона каже, а слухай, я теж хочу спробувати. Це так відбувається чи?
Ну, не знаю, у нас вони так прийшли, спочатку бігали там, і потім щось почали там займатися трохи. Ну так вони тепер там займаються, то не займаються, просто холодно, їм це має важче, як нам.
А ви так суворі закарпатські хлопці. Скільки вас в Хусті займається? Ось мені цікаво, до прикладу, там за 2 роки чи побільшало вас, чи у вас така стаціонарна компанія, і ви один без одного, як мушкетери, один за всіх і всі за одного?
Ну, у нас того року було літом, це десь нас до 50 чоловік постійно займалися ціле літо. Тепер чуть більше десь вже, ну, побільшало, тільки вже як почалася вже учоба і там погода не така, там менше займаються, а так, ну, десь 20-30 стабільно. Іза там також, їх вже теж багато. Це, ну, на Закарпатті це, можна сказати так, перше село, в якому так активно почали займатися воркаутом.
І не тільки кошики вміють плести, а можуть і руками щось зробити.
Да.
Що плануєте далі? І з якою частотою ви робите ці фестивалі, ці події?
Ну, фестивалі у нас взагалі-то є десь 4 основних центри, де ми робимо фестивалі. Це Ужгород, Мукачево, Хуст і поряд з Хустом ще є село Іза, там теж досить багато людей займається, ще є Рахів. Це, в принципі, тепер основні райони, які ми підтримуємо. І як мінімум раз на рік ми робимо фестивалі.
Сам, чи будуть наші хлопці представляти Закарпаття, до прикладу, десь в Україні ще? Ось хлопці їхали в Дніпропетровськ, чи будуть ще хтось кудись їхати?
Ну, я думаю, що можна, щоб вони приймали участь, просто потрібно, по-перше, ну, документально, щоб підтвердили, що для того виклик повинен бути, що хлопців Закарпаття, ну, взагалі не хлопці, взагалі, щоб буде проводитися український, наприклад, спортивний захід з воркауту, і, ну, ми можемо представляти як команду Закарпатської області, так, хлопців.
Скажи, будь ласка, Вася, таке останнє запитання. Що найважливіше в воркауті і чому наші глядачі мають зараз покинути всі свої справи, вийти з контакту і піти займатися воркаутом?
Ну, просто воркаут — це здоров'я, це спорт.
Ну, для себе це ж кожному потрібно, щоб здоров'я підтримувати, просто піти позайматися.
Ну, знаєш, як то ходять в спортзал, аби собі м'язи наростити. Скажи, цей вид спорту що ще дає, окрім хороших м'язів, на які я зараз дивлюся?
Ну, багато нових знайомств, ну, там різні емоції, там, ну, ці ж самі змагання, це все там, кучу друзів, ну і самі там <laughs> м'язи, елементи.
І так усміхнувся, м'язи, елементи. <laughs> Дякую вам, що завітали до нас в гості, розказали нам, що таке воркаут, розказали про свої плани на майбутнє. Я думаю, все у вас вийде, і цей вид спорту скоро перевершить навіть футбол. Який стане. І хлопці будуть ходити в бар, дивитися не змагання з футболу, не Лігу чемпіонів, а будуть дивитися, як же закарпатці займаються воркаутом. Кажу вам наостанок, займайтеся спортом і доведіть собі, що ви це зможете. Бувайте!
Now, when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over 21. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man. All you pretty women, stand in line. I can make love to you, baby, in an hour's time. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man.